Soft motion.
Рада всіх вітати у новому відео. Я вже тримаю туфлі-човники, вони вінтажні, 115 гривень за кілограм, заважили туфлі 44 гривні, це від Russell & Bromley. Досить дорогий бренд, стартова ціна від 250 фунтів на офіційному сайті. Я їх залишила. А ось такі кеди мені сподобалися в зеленому кольорі. Модний цього року колір шартрез, колір французького лікеру, або один це англійський преміальний бренд. Ціни теж не є низькими. Зараз на сайті багато знижечок. Коли я зайшла на сайт, побачила, що зараз великі знижки, одяг досить якісний. Цей бренд я завжди шукаю, він є в пріоритеті для мене, він мені дуже подобається по якості, по шиттю, по якості тканин. Ще були досить новесенькі шльопанці. Це натуральна шкіра, стоїть знак. Теж непогані, прошиті, а такі милі, дівчачі. І були кросівки від New Balance. Я сумніваюся, що це оригінал, але модель 1.1 минулорічна. Я пішла дивитися чоловічий одяг. Зараз підійду до жіночого, подивлюся сумки. Ну, як зазвичай, що я роблю в секонд-хенді, передивляюся одяг. І ось такий джемпер коси чоловічий в прекрасному стані. Ну, я вішаю його назад, він на мене великий, я не маю для кого. Сьогодні похолодало дуже, я в куртці. Зранку падав дощ, але вже якби тепліє. Така погода перемінлива, то холодно, то жарко. Тобто так, сумок було не дуже, можна сказати, що вони якісь перебрані, хоча передостанній день завозу. І я побачила багато позицій сумок і одягу, то, що я бачила минулого тижня, і це вже якби систематично в цьому магазині, що одяг вони не забирають, той, що не продався, а довішують трішки нового. Тому сенсу їздити в цей магазин так далеко, мабуть, немає у мене, і я не знаю, чи я ще повернуся в цей магазин коли-небудь, хоча одягу досить багато, але потрібно стільки багато вішаків перегортати, і ти бачиш те, що ти бачила минулого тижня. Сорочка від дорогого бренду Barbour, але вже на комірі вона була дуже витерта, тож я її, звичайно ж, залишаю. Прийдеться передивитися багато товару, щоб знайти новинки, тому що Ну, дуже багато того, що я бачила минулого тижня і навіть позаминулого тижня, і це починає мене розчаровувати. Я відібрала трішки речей, які я не бачила минулого тижня. Спіднички є, є люксові бренди. Цей бренд Hobbs, люксовий англійський бренд. Він має таку історію дуже довгу. Так, спідничка від White Stuff, це теж мій улюблений англійський бренд, преміальний, якісна, такий принт, дуже впізнавана. І цей бренд я асоціюю з брендом Boden, з Sea Salt. Тобто такі є пару брендів, які вони дуже схожі між собою. Так, ось так я передивляюся все. Така спідничка класична, можливо, вона вже вінтажна. Так, я повернулася до цієї блузи. Це Monsoon, це англійський преміальний бренд по досить високих цінах, і якість теж дуже-дуже хороша. В загальному англійські бренди, вони дуже хорошої якості, вони дадуть фору любим люксовим брендам по якості. Зайшла на їхній сайт і, як бачу, ціни досить високі. В середньому ціни від 65-85 фунтів. Ну, є речі навіть і по 300 фунтів, такі як верхній одяг, чи кашемірові речі, чи натуральний шовк. Ось цей бренд Sea Salt теж схожий на бренд Boden, досить мені нагадує по якості на бренд White Stuff, на Mint Velvet. Ще така класична спідничка, ну це в загальному не мій стиль. Ну, я показую, що є з новинок, всі ми одягаємося по-різному. Від Alex & Co, це теж люксовий бренд, і це 100% вовна. Спідничка в новому стані, така класика, вона досить довга в довжині мідаксі. Так, ще така класична спідничка, і вона теж демісезонна, костюмна. Можливо, тут і вверху десь є від Monsoon знову цей бренд, що я показувала, Wool. Так, що ще з такого знайшла? Ось така кофтиночка, такий джемпер легкої в'язки, сподобався принт. Бірочка відірвана, оверсайз, рукавчики приспущені. Непоганий склад, котон з льоном. Було багато речей, які вже непридатні для носіння, хоча це і вовна, якби. Цей джемпер, я подумаю, він мені сподобався, такий яскравий, літній. Так, ну товару нереально багато і важко щось знайти, тому що, ну, я бачу багато речей тих, що я бачила.
Так, цього джемперу не було. Це від Mint Velvet. Ось цей джемпер, і стартова його ціна 69 фунтів на сайті. Тобто можна знайти речі, які і зараз продаються в складі 7% кашеміру. А ще кардиган мені сподобався від бренду Cos. Досить дорогий бренд, базовий кардиган. Видно, що він якісний, і видно по ньому, що він мало ношений. Я вирішила його забрати спочатку. Подумала, що мені дуже пощастило, і склад прекрасний. Тут льон і натуральний шовк, колір масло, така базова річ. Ніде я не бачила дефектів, але добре, що я почала його застібати, тому що на вішачку він якось не ставав нормально, от він такий перекособочений трішки, якась асиметрія, і я його почала застібати. А ще в досить хорошому стані від Mid Velvet, але він подовжений, а такі подовжені джемпери я не люблю, ні блузи, вони мені не йдуть. Це 100% льон і досить глибокий виріз, такий широкий, ну просто я випаду з цього джемпера. Так, я застібнула і побачила, що він втратив форму. І він такий перекошений, щось з ним не так, з цим джемпером від Cos, з цим кардиганом, і я повісила його назад. Ну, за цю річ жалію, що вона в такому стані, але, можливо, якби вона не була в такому стані, то я би її в загальному і не побачила, її би забрали в перший день. Ще такий кардиган непоганий, це вінтаж, бірочки зрізані, але вигляд натуральної шерсті. А ще вінтажний жакет від Alkabene, це англійський люксовий бренд, і багато хто з блогерів, які показують секонд, теж дуже люблять цей бренд. Колір фуксі, 98% вовни, фактурна тканина. І ще взяла пару тепленьких речей від Jaeger Джемпер, який мені теж сподобався. Ось він на моделі. Color block, таке поєднання красивих кольорів, але він теж втратив вже свою форму, його неправильно попрали, і він там на розмірів 5 менше, як би мав бути. Так, а цей не втратив форму. Кардиган подовжений, тепленький, в такому кантрі стилі, підійде до джинсів, підійде зігрітися, коли холодно. Це від Joy Brown, добротний, акцентні гузики з гербами, такий впізнаваний бренд, але, на жаль, тут 95% акрилу, лише 5% вовни. Тобто так. А ще сподобалося ось таке пальто. Я його навіть розглядувала для себе, для покупки стібане. Це від бренду Lansen, це американський бренд і теж продає свої речі по досить високих цінах.
Темно-синій колір. Але тут розмір S, ну якби мені розмір S підходить, но, можливо, було б дуже впритик. Краще, щоб пальто було трішки вільніше і комір був забруднений. Тобто я засумнівалася, чи мені потрібно. Якось на мій день не можу я налаштуватися на те, що мені щось треба купити. Як не дефект, то розмір замалий, то ще щось. Це сукня така, такий светр подовжений, я дивлюся. Ще такі речі, туніки тепленькі. Це вінтажний костюм. Ну, вінтаж вінтажу різниця. Модненька сукня з легкого деніму від Zara. Ще погортаю трішки рейли. Ось ця сукня мені сподобалася. Можливо, навіть вона вже вінтажна, а можливо, ні, з оксамиту. І це від мого улюбленого бренду Hobbs. Люксовий бренд, сукня неймовірно красива, елегантна. Переливається оксамит, такий м'якесенький, просто шовковистий. На жаль, ця сукня буде завеликою на мене. І прекрасний склад. В складі віскоза і натуральний шовк. А ще ось така сукня від бренду Monson. Навіть через екран видно, що це натуральний шовк, гладесенький, без дефектів, з аплікацією знизу, має поясочок. Варто було би таку сукню приміряти, хто любить такі жіночні речі. Ось така красива сукня, 100% шовк, але, на жаль, підкладка 100% поліестер. Ну, в цілому сукня красива і варта уваги. Повертаюся з порожніми руками, не мій день сьогодні однозначно, но буває так. Раз густо, раз пусто. Речі мені ніякі не підходили, то мали дефекти, то не мій розмір, а то мені не подобалося. Ну, я насолоджуюся природою, пташками. Життя прекрасне, нічого страшного, одягу хватить надовго. А наступного разу обов'язково щось буде хороше. Дякую всім за увагу. До зустрічі у нових відео.
In the sunlight. In the sunlight. Meet me by the river, in the sunlight.